Вітаю! Тема заняття – ознака як результат взаємодії генів. Дізнайся на уроці про утворення ознак, взаємодію генів, як відбувається взаємодія генів у випадку комплементарності, епістазу та полімерії. Що таке взаємодія генів? Це спільна дія декількох генів, у результаті якої з'являється ознака, якої немає у батьків, або посилюється прояв уже наявної ознаки. Для пояснення результатів взаємодії генів важливо розуміти механізм формування ознак. Ген – це ділянка Д Н К, у яку, у якій закодована інформація про один білок. Ознаки формуються в результаті складних біохімічних процесів. У клітині відбувається взаємодія між білками-ферментами, синтез яких визначається генами або між речовинами, які утворюються під впливом цих ферментів. В найпростішому випадку формування ознаки може відбуватися в результаті дії одного білка, синтез якого визначається одним геном. Можливі наступні типи прояву генів у фенотипі. Одна ознака формується в результаті взаємодії декількох білків, синтез яких визначається кількома генами. Це перший. Друге, коли один ген визначає синтез білка, який впливає на формування декількох ознак. Комплементарність, епістаз та полімерія – це взаємодії, при яких декілька генів визначають одну ознаку. Плейотропія або множинна дія гена – це успадкування, при якому один ген впливає на формування декількох ознак. Комплементарність. Комплементарність – це тип взаємодії неалельних генів, при якому один домінантний ген доповнює дію іншого неалельного йому домінантного гена. Наприклад, у визначенні форми плода у гарбуза беруть участь два гени – А і Б. Дископодібні плоди мають будь-які особини з генотипом А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. На цій світлині показана комплементарна взаємодія генів. Тобто ви повинні розуміти, що А і Б – це неалельні гени, і вони доповнюють один одного. Тобто між ними взаємодія ось ця називається комплементарність. Епістаз – це тип взаємодії неалельних генів, при якому один ген може пригнічувати дію іншого. Наприклад, у собак домінантний алель гена А забезпечує чорне забарвлення. А маленьке, рецесивний, коричневе, а домінантний алель гена І взагалі блокує синтез відповідних ферментів і спричиняє появу палевого забарвлення. Тому особини з генотипом А велике, А маленьке, І маленьке, І маленьке будуть мати чорну шерсть. З генотипом А велике, А маленьке І велике, А маленьке, або А маленьке, А маленьке, І велике палеву, а з генотипом А маленьке, А маленьке, І маленьке, І маленьке коричневу. Полімерія – це тип взаємодії неалельних генів, при якому гени можуть впливати на одну і ту саму ознаку, посилюючи її прояв. У разі успадкування кольору насінин пшениці взаємодіють два полімерні гени, кожен з яких має по два алелі, а забарвлення насінин обумовлене кількістю домінантних алелів цих генів. Чим більше домінантних алелів, тим більша інтенсивність червоного забарвлення. У рецесивних гомозигот насіння біле, а в особин з генотипом А один, А один, А два, А два воно темно-червоне. Колір шкіри у людини визначають чотири пари неалельних генів, які відповідають за вироблення пігменту меланіну. Залежно від співвідношення числа домінантних і рецесивних генів, колір шкіри змінюється від світлого до темного. Чим більше є домінантних генів, тим більше у шкірі меланіну і тим темнішим є її забарвлення. У людини з домінантними генами шкіра є найтемнішою. У людини, у генотипі якої містяться тільки рецесивні гени, шкіра є найсвітлішою. Зупини відео та перевір свої знання. Дякую за увагу!